Е, Ми нагороджуємо сьогодні е, наші кращі ДЮСШ, е, дитячо-юнацькі спортивні школи, е, міста, які отримали в спортивних е, досягненнях також е, по рейтингу міст, і райони. Ми сьогодні будемо на- проводити нагородження е, і підведення підсумку за п'ятнадцятий рік.
А чим нагороджуєте їх?
Нагороджуємо пам'ятними статуетками, при- кубками. Ну, спортсменів і тренерів е, є невеликі передбачені премії не з бюджетних коштів.
Молодь і спорт в цьому році буде фінансуватися не гірше, ніж в минулому.
Е, Молодь і спорт е, на рівні минулого року фінансується, м, як і в цьому році, в шістнадцятому році. Е, Молодь фінансується чисто на рівні, спорт е, з коефіцієнтом один і чотири на погляд інфляції. Оздоровлення також з коефіцієнтом один і чотири на погляд інфляції.
А скільки загалом коштів в бюджеті?
Взагалі на галузь виділено двадцять шість мільйонів, е, це е, є на спорт і сімсот вісімдесят тисяч е, це на молодіжну політику. чотири мільйони триста вісімдесят тисяч триста виділено на оздоровлення дітей і молоді.